Ну що, привіт, мої сонечки, привіт, мої самотні сонечки, в основному самотні сонечки. Мене заблокували на Тіктоці. Тому найближчим часом ми з вами, ми з тобою будемо проводити тут дуже багато часу. І крім цього, крім того, що ми будемо з вами тут проводити набагато більше часу, ми будемо тут проводити набагато часу більше взагалі. Тому що в нас тут почнуться етери на Ютубі. Прикиньте, і таке можливо. Хоча, чесно кажучи, аудиторія тут буде, ну, така. Я б сказала, що тут буде більша аудиторія саме вас, яким буде цікаво заходити до мене на етери, тому що загалом на Ютубі аудиторія набагато, я б сказала, більш доросліша, тим більш набагато менше людей на Ютубі дивляться саме етери. Тому, скоріш за все, етери на Ютубі у нас з вами будуть щось по типу саме наших таких дівишників чи дівчачників, я не знаю, як це правильно сказати. Хоча, наприклад, тільки що у мене був перший етер в Ютубі. Звісно, ви це все пропустили, тому що я про це вам не розповідала, це по-перше. По-друге, цей етер був, вибачте, в шостій ранку, <laughs> тому, напевно, не дуже багато людей з вас в шостій ранку не спить, щоб зайти до мене на YouTube етер. Але є, кльово, перший етер проведено, і, чесно кажучи, це було з одного боку досить депресивно, а з іншого боку досить прикольно. Тому що депресивно по причині того, що нікого не було. Типу, я буквально, без типу, я буквально, без буквально, я сиділа перші десь хвилин двадцять взагалі без нікого. Чисто пустий етер, нікого в чаті немає, жодної людини. І я просто сиділа і тренділа. <laughs> Це мені нагадало часи, коли я на Твічі стрімила, і в мене нікого не було з глядачів, а я запускала just chatting, я просто сиділа оце десь годину чи дві і просто розмовляла сама з собою. А якраз таким чином я і навчилася більш-менш розмовляти, тому що я дуже-дуже багато розмовляла і, ну, ні з ким розмовляла. Взагалі нікого в чаті не було. Потім зайшла одна людинка, там Олександр чи хто там, трішечки зі мною оце він там щось писав, поспілкувався, навіть лайк поставив, кльово. А потім більш-менш почали заходити ще трішки люди. Ну, і все ж таки онлайн був там одна людина, там дві людини. В середньому було дві-три людини. Я закінчила етер з трьома людьми одночасно.
А, але не більше. За весь етер до мене зайшло десь максимум п'ять людей були. І ось е, все. Так. Я закінчила етер, тому що, по-перше, я втомилася, по-друге, в мене вже був до цього етер на Тіктоці, по-третє, я тут ще розбиралася в Ютубі, розбиралася, що тут, де тут. І тут, до речі, прикольно. По-перше, ви тут можете писати нормальні коментарі. Типу, без типу. Ютуб не, не пропускає коментарі. Він пропускає коментарі, пропускає коментарі. А можна якось трішки рівніше телефон? Ну, будь ласка, трішки рівніше. Так, підійде, напевно. Він пропускає коментарі. Уявляєте? Ви можете писати те, що вам подобається, те, що ви хочете написати. Він не буде вас мутати. І це, до речі, дуже кльово. Що ще? Тут також є чат. Чат також можна модерувати. Ну, тут у модеру, модерів набагато більше прав, звісно, набагато більше можливостей. Менше, ніж на Твічі, набагато менше, ніж на Твічі, але набагато більше, ніж в Тіктоці. Плюс сам чат модерувати набагато, набагато, набагато краще. А ще тут можна блокувати. Тут нема такої фігні, наприклад, як на Тіктоці, що ти можеш заблокувати тільки певну кількість. Це YouTube. Це не фіговий Тікток. Тут все, я б сказала, набагато більш людяніше, не настільки людяніше, ніж на Твічі, але все ж таки людяніше. Що ще тут є цікавого? Та я не знаю, там трішки дуже багато різних неприємних моментів, наприклад, тому, що треба одразу обирати, в якому форматі буде йти етер, або вертикальному, або горизонтальному. Ти не можеш прямо посередині етеру просто взяти, перевернути камеру і робити етер, наприклад, ось вертикально. Так що тут етери будуть горизонтальні, тут YouTube, ви вибачаєте, YouTube – це горизонтальна платформа. У мене видався дуже насичений ранок. Ще не світає? Ще не світає. Це дивно. Я думала, вже буде світати. Так що це було прикольно. Що ще такого цікавого є? М-м, аудиторія тут більш доросла. І, напевно, ми все-таки з тобою, ми все-таки з вами будемо потрішечки переповзати на ютубчик. Ну, я так мовити, не повністю, ми не зможемо повністю перейти на YouTube, тому що тут треба розраховувати, що в мене немає тут якоїсь своєї прям стабільної аудиторії. Тому частково ми з вами будемо залишатися на Тіктоці. Я буду продовжувати там робити маленькі відео, робити огляди. А, і частково буду вести етери там, типу там дві-три години, може десь якось так. Ми як, як мінімум перший час, не знаю, скільки це перший час займе, залежить від розвитку YouTube каналу. Якщо YouTube канал не буде розвиватися, я скоріше за все перегорю знову.
І залишуся повністю на Тіктоці, але я дуже цього не хочу, тому що я якраз сьогодні сиділа на Ютубі, оце спілкувалася сама з собою, розумію, що, ну, come on, ну, якось максимально зараз нестабільний Тікток, максимально в будь-який момент можуть видати ці срані попередження. А на Ютубі хоч і нема такого онлайну, але і нема такого терницю з алгоритмами. Там єдине, що тобі можуть страйкнути відео, але при цьому в цьому відео мають бути для цього страйка якісь певні причини, там, або там контент хтось краде, або ще щось, або там зовсім, зовсім, зовсім непідходящий контент під YouTube. Ой, боже, зьови, вибачте, сонечки, хоча, якщо ви дивитеся це, коли ви там засинаєте, вам навпаки, напевно, ви бачите, як я хочу спати, і ви навпаки ще краще будете хотіти спати. І я ось потрішки збираюся переходити на YouTube, ну як не переходити, аудиторію пере, сюди перетаска, перетаскувати. Хоча б трішечки, хоча б там, наприклад, нічні етери проводити саме на Ютубі. Хоча б нічні етери. Типу ввечері, окей, TikTok, поки там най-найактивніший, поки дітки ще не сплять. От підлітки там, ну, там можна, можна, можна на TikTok провести там, хоча б там дві-три годинки. А потім на ніч можна буквально брати, вмикати YouTube і сидіти ще на Ютубі десь, може, дві-три годинки, після чого взагалі можна ще і на Тік, ну, на цей, на Twitch йти. Така можливість також існує, я не знаю, будемо дивитися. Плюс я хочу набагато все-таки більше знімати відосів на YouTube, тому що, ну, хоча б сто переглядів в мене кожне відео набирає. Набирає? Набирає. Там навіть сто двадцять, сто п'ятдесят це хоч щось, але вже є. Хоч якісь перегляди. Просто пам'ятаю а, хлопця, який був до мене, який там на іншому каналі викладав відоси, і в нього не набиралося взагалі переглядів. Типу, жодного. Типу, він викладав відоси, і в цих відосах їх ніхто не дивився. Взагалі не набиралося переглядів. Навіть, навіть одного. Він викладав ці відоси, викладав, там геймплей був, і він викладав, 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 нуль реакції. А тут я викладаю відео, так, окей, не сімсот, не вісімсот, як на першому відео, але все ж таки більш-менш набирається сто з чимось. І буде набиратися більше, якщо я більш стабільно буду викладати відоси, вони будуть рекламитися. Хоча може бути і навпаки таке, що буду викладати відоси, всім буде все менше, менше, менше цікаво дивитися. Коротше, я не знаю. Мені хоча б треба якось дожати оцю тисячу підписників. І як там пишеться, скільки там чотири тисячі годин, якщо я не помиляюся, чотири тисячі годин переглядів всіх відосів.
Ну, взагалі, шок-контент, правда? Типу, набрати чотири тисячі годин переглядів з усіх від... Це ось два правила, які потрібно виконати для того, щоб можна було вімкнути монетиз... монетизацію свого каналу, монетизацію своїх відосів, і щоб отримувати цей перегляду, перегляду, уявляєте, перегляду відосів якусь копієчку. Тим більше тут прикольно те, що якщо людина заходить до мене на етер, ну, не на етер, а на відос на Ютубі, їй подобається цей відос, вона, скоріш за все, буде дивитися інші відоси, або інші відоси будуть їй рекомендуватися. І в мене, ну, загалом всі відоси, я в них щось розповідаю. Може, в майбутньому я буду робити більш спеціальні відоси, так мовити, спеціалізовані. Наприклад, там ви будете писати там якийсь коментар, що ось мені цікава така тема. І я замість того, щоб, наприклад, як завжди, просто сидіти і трендіти протягом майже півгодини, буду записувати, наприклад, десь на хвилину одинадцять-дванадцять чисто якусь мою відповідь. Господи, я спати хочу. Я, напевно, зараз не буду багато відосів записувати, я запишу чисто оце відео. Потім а, зроблю пост в Т Г К, якраз з рекламою цього відосу. І викладу прямо зараз і пост, і відео, і це відео буде завтра у вас оце висіти, поки я буду зранку це спати. Хто захоче, зайде, подивиться, якраз подивиться про плани на цей тиждень. А на цьому тижні ми будемо стрімити на Ютубі, прямо тут. <clears throat> Плюс за цей тиждень я збираюся знімати... Господи, в мене вже горло сипить, кошмар, ну, хрипить. <coughs> Занадто багато я сьогодні розмовляла. Занадто багато, занадто емоційно, занадто багато сьогодні сталося взагалі в мене і приємного, і неприємного. Тому я просто вже втомилася. Так ось, і якщо ти, сонечко, зайшла або зайшов подивитися, що відбувається, ми прибираємося на YouTube. Я зараз буду багато знімати відосів, тому що яка різниця, все рівно тіктоку немає, в мене, ну, з'явилося дуже багато часу вільного, тому що я буквально не можу працювати. Добре, що в мене є грошенятка, хоч якісь, небагато, але є, там я із тіктоку вивела буквально в одну секунду там триста п'ятдесят гривень. І мені якраз сьогодні, дякую, там дуже добрим, милим моїм бусинькам закинули ще грошеняток. Так що на їжу мені на цей тиждень вистачить, хоча під відосом і цим, і іншими є буквально моя картка. Можете там щось написнути, віддячити за ці відоси, за мій контент, який я для вас роблю.
І я буду намагатися, ось повертаємося до того, що в мене з'явилося багато часу, я хочу цей весь час, оці ось там ці сім днів, хоча б там кожен день записувати по два, по три, по чотири, може навіть відоси, приділяти там два, три, чотири години. Це буде трішки складно, тому що мені потрібно повністю весь час розмовляти, тому що на етерах я хоча б <clears throat> паузу якусь беру, там щось читаю, коментарі, там відволікаюся на щось. А це ж буквально суцільний контент. Це півгодини мого теревенькання. Мене горло вже сипить. <clears throat> Головне, щоб я не втратила горло. Хоча воно не болить, воно просто рипить. Трішки пересихає. Треба водички бахнути. А ну, сонечки, почекайте. Я отут вас трішки потримаю лапкою, і мені треба трішечки водички попити. Вибачайте. О, Господи, мана небесна. У мене просто пляшка тут зараз стоїть буквально як ваша підпорка. Ну, підпорка під телефон, щоб я могла нормально знімати, щоб телефон не падав. І я ось хочу кожен день зараз знімати хоча б по два, по три, по чотири відоси. Тим більше у мене зараз набагато більше часу є, тим більше тому, що мене заблокували на Тіктоці. Ой, я можу робити набагато більше контенту саме для Ютубу. І знову ж таки, я хочу хоча б розвити свій канал до монетизації. Потім вже дивитися, скільки копійок я отриму за ці перегляди. Плюс, знову ж таки, якщо ми зможемо якось розвивати YouTube, якщо ви не будете забувати ставити лайки, нагадую, хто додивився до цього моменту, ще не заснув, не забудьте поставити лайк під цим відосом, коментар, натисну, підписатися на канал, якщо ти ще не підписаний або не підписаний, і натиснути цей дзвоник, дзвіночок натиснути, щоб вам приходили сповіщення про нові відоси, про початок етерів на каналі. Це дуже-дуже важливо для просування мого контенту, моїх відосів, мого каналу, моїх етерів. Тому що я б дуже хотіла, знаєте, мати якусь подушку безпеки, хоча б на Ютубі. Щоб там робити відоси якісь, там, вони набирали хоча б трішки переглядів, але все-таки набирали. Там хоча б там тисячу, там п'ять тисяч, там десять тисяч. Це взагалі було б круто, тим більше я б могла б в ці відоси вставляти хоча б якусь рекламку, і це було б круто. Хоча для рекламки треба буде монтажувати, тому це треба буде трішки запарюватися. Типу, не просто зняти так відос півгодини. Господи, скільки він монтажитися буде, матінко рідна. Коротше кажучи, треба буде записувати відео, потім е, закидати це в CapCut, скоріш за все. Після цього CapCut треба е, буде цей, скажи, я скажу. М- треба буде <laughs> Прикольно, господи. А треба буде ще й вставляти цю рекламку або записувати окремо цю рекламку. Коротше, це, це... Мені б хотілося це. Це реально прикольно. Це якась... Навіть якщо ця рекламка буде коштувати, знаєте, там, можна сказати, копійки, все рівно це буде прикольно. Тому, сонечки, якщо хочете мене замовляти рекламку, замовляйте. <laughs> Дуже дешево, продаюся ні за що. Хоча, напевно, яка різниця? Яка рекламка, господи, в мене відоси сто переглядів набирають. <laughs> Яка реклама? А, так, про що я казала? А, так. А, розвиток саме ось YouTube каналу. Я хочу його розвивати. Я думаю, ви можете мені з цим допомогти, як тільки що казала, там лайки, підписки, все таке. Етери також, скоріш за все, додаються, як я також це казала. Ну, це відео буде чисто інформативне, я буду вам нагадувати мільйон разів, тому що я зараз дуже втомлена, я це також казала, я багато чого вже казала. І, до речі, гор- го- горло стало краще. Горло стало краще, воно настільки вже рипить. І ми частково переберемося на YouTube і будемо... Я буду його просувати. Я буду набагато більше його просувати саме на Тіктоці. А, буду просувати його прямо в Т Г К, робити відео. Треба, треба буде десь знаходити цей час, щоб кожен день хоча б приділяти увагу, хоча б півгодини. З одного боку, це, знаєте, з однієї сторони, це, ну, начебто не дуже багато. Там, півгодини, отак для вас зняти цей відос, хоча б один раз на день. А з іншого, ти просто або не хочеш це, або ти втомлена, або в тебе якісь справи, або ти там запізнюєшся на етер на е, Тіктоці, і ти там вже там дивишся, вже там пів на десяту, а зараз ти почнеш записувати, ще буде десять, а потім тобі ще цей відос треба завантажити, а це ще десь хвилин двадцять. От, і треба якось оце знаходити, треба бахати, бахати, бахати. Я бачу, що оці відоси як мінімум сто переглядів набирають. Типу, не один, не два. Вони ось там лежать, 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 і там з часом хоча б набирають там сто п'ятдесят і більше. Плюс мені часто кажуть люди на етерах, що вони там під мої етери засинають, проскидаються, що мого етеру нема, і буквально вмикають відоси <laughs> і під них сплять. На Ютубі, звісно. Плюс, знову ж таки, вести етери, але тут етери на Ютубі треба розуміти, як я вже казала, саме для своєї аудиторії. Вони не є окремим контентом, наприклад, як на Твічі. Або навіть на Тіктоці етери – це теж окремий контент. Ви можете просто-просто натрапити на ці етери І буквально у вас там зверху є оця штука, там live е, трансляції, там буквально плашка окрема, і вона велика, вона виділяється, ви можете просто зайти в плейліст цих етерів. На Ютубі такої плашки, вона, звісно, є, але це жах, там чорт ногу зломить. Тому зазвичай там є люди, які там сидять в цих етерах, але все-таки зазвичай це саме для своєї аудиторії. Ви починаєте етер на Ютубі, і загалом на нього приходять або ті люди, яких ви запрошуєте, наприклад, з Т Г К, або ті люди, які вже підписані на ваш Ютуб канал, які поставили там оцей дзвоник, вони побачать, що їм прийшло сповіщення, що ось там Sweet Evelyn починає етер, і вони зайдуть на цей етер, зможуть спілкуватися. Знову ж таки, дуже круто те, що на цих етерах ви можете нормально писати, ви зможете нормально писати, як на Твічі. Типу, ми ведемо інколи цей етер на Твічі, коли я граю, але ці етери більш не на спілкування націлені. Я проходжу ігри, я граю, ви там щось пишете, я вам, звісно, відповідаю, але знову ж це такі нерозмовні етери. А ось тут, коли ми будемо закінчувати етер на тві... на Тіктоці, ми будемо переходити сюди, і це буде, знаєте, якось колись ми було на Твічі розмовні етери, і ми просто сиділи там трішки розмовляли, ви могли нормально там щось написати, там ваші там коментарі не блокувалися один за одним. <clears throat> Так само ми зможемо сидіти і тут. Знову ж таки, більш-менш своїм ком'юніті, інколи будуть за... заповзати трішечки не ті люди, може там деякі діти будуть з Твіча заходити. Але тут є бан, тут є банхаммер, тут не треба, тут можна відсторонити, звісно, глядача від етеру, так мовити, мутнути його, але можна і заблокувати. Тому модераторам тут буде набагато краще, це буде так само, як і на цьому, як і на Твічі. Тут є якісь налаштування додаткові для модераторів, якось воно може інакше виглядає, якщо ви модератори, вам може якось краще за, або простіше слідкувати за цим чатом і там модерити його. Ще тут дуже прикольна така умова була, коли я починала етер, тут, судячи з усього, оця ось можливість вести етерів, також вона не дуже прямо популярна і була, може, ще й заборонена до якогось часу. Тому що мені буквально одразу перед тим, як я почала свій перший етер, показало, типу, що сонце. Основне з найголовніших ось правил, які там є, там є декілька там якихось правил було, я вже інші забула, вони найважливіші, найважливі. А ось одне найперше там буквально писалося, що так як у вас аля немає тисячі підписників, Ваш максимальний онлайн на етері може бути, ну, типу, він двадцять п'ять людей. Не більше двадцяти п'яти. Напевно, якщо буде двадцять п'ять, моя трансляція, що, де буде розповсюджуватися, я не знаю. І написано плюс кількість підписників, яка є на вашому каналі. В мене підписників вже сто двадцять. І я така дивлюся і думаю, сто двадцять підписників плюс двадцять п'ять, це виходить сто сорок п'ять підписників. І я розумію, що в мене навіть на Тіктоці нема такого онлайну. Я ось тут почала етер, в мене було один, два, три, чотири, п'ять максимум онлайну за цілу годину. Які сто сорок п'ять підписників, я не розумію, але це кльово. У вас сто відсотків не буде так багато одночасно сидіти в мене на етері, тому мені не треба про щось, ну, про це піклуватися, але і думати про це. Але там ще оцей момент був, типу, коли ви досягнете тисячі підписників, всі оці ось, так мовити, умови, вони знімаються, все нормально. Коротше кажучи, коли ти досягаєш тисячі підписників в себе на YouTube-каналі, тобі відкривається нове життя. Ну, щось по типу того ж самого, що і на Тіктоці. Тобто на Тіктоці ж також, якщо в тебе нема тисячі підписників, то ти не можеш вести етер, ти багато чого не можеш. Коли з'являється тисяча, ти можеш там і посилання додати, і там те, і се, і почати вести етери, і там щось ще подобавляти. Коротше, багато різних можливостей. І тут так само. Але тут, крім тисячі підписників, це вони дуже хитро придумали, тому що, ну, вигадали, тому що коли там натискаєш кнопку «Дохід», там, як я казала, є декілька умов. І якщо підписників тисячу можна накрутити, дуже легко, до речі, і дуже дешево, тому що це YouTube, то вже накрутити саме ботами перегляд твоїх відосів, типу, там, без типу аля, чотири тисячі цих годин, це набагато складніше, тому що це боти, і це їх треба відправляти, щоб вони дивилися, не просто заходили, виходили, а прям сиділи годинами, дивилися оці етери. І це набагато складніше. Але я вірю, я хочу працювати над YouTube каналом. Я сподіваюся, що вам подобаються мої етери на Тіктоці, вам подобаються ці відоси, ви під них засипаєте, ви під них щось робите, під мої, так би мовити, слова, під мій голос. Я сподіваюся, що все-таки ви не забудете, вже кінець відео, двадцять чотири хвилини, не забудете зараз поставити лайк, якщо ви додивилися це відео, Потім підписатися, якщо ще не підписалися, написати будь-який коментар, тому що на Ютубі це все нереально важливо. От якщо на Тіктоці там не розумієш взагалі, що ти робиш і нащо, тут буквально сам Ютуб тобі каже, роби оце, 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 і ти будеш показувати алгоритмам, що це цікаво. І ми будемо там твої відоси рекомендувати, твої етери рекомендувати. Господи, чому на Тіктоці так не можна просто сказати? Типу, став лайк і пиши коментар, натискай на дзвіночок, і твої етери будуть просуватися. І так само сам етер. Якщо будете в мене на етерах сидіти, заходьте, обов'язково ставте лайк. Не забувайте ставити лайк на етері, тому що от те, що ви сидите на етері, просуває. Там прямо мені так і написало, що просуває ваш етер. Якщо на, на вашому етері сидить людина, якщо вона не перемикає ваш етер одразу там в, протягом п'яти перших секунд, якщо вона там ставить лайк, якщо вона пише коментарі і сидить на цьому етері чим довше, тим краще ваш етер просувається. Буквально в лоб оце ось е, YouTube мені сказав, що треба робити для того, щоб мої етери просувалися, і які умови треба виконати для цього. І це офігезно. Тому, сонечки, дякую вам за перегляд цього відео. Коли ви це дивитесь, скоріш за все, я сплю, якщо ви дивитеся зранку. Я буквально зараз і пост зроблю про це відео на Ютубі, і про те, що я більше на Ютубі зараз буду знімати. І саме відео я викладу, і піду щось поїм, тому що я вже зголодніла за ці шість годин, які я провела сьогодні вночі. Тому ще раз дякую за перегляд. До наступних зустрічей, до наступних відео, до наступних етерів тут, на Ютубі. Знову ж таки, не забувайте лайк, коментар будь-який, підписка, дзвіночок натиснути, щоб не пропускати нові відоси. А їх зараз я буду знімати багато, зараз я не буду більше знімати взагалі відос, тому що я зараз просто засну прямо тут від втоми. Я б ще аніме подивилася, взагалі кайфово. Зараз я поїм, аніме подивлюся. Ех, кайфарик. Тому всього найкращого, хай щастить. Обіймаю, цілую і більше контенту буде зараз на Ютубі. Па-па, до зустрічі.